Доброго дня, любі діти, а також шановні батьки. Поспішаючи до дитячого садочку, я на ганку знайшла ось таку чарівну коробочку, хтось її залишив. Але розглянемо ми зараз її разом з вами. Ой-ой-ой, якісь деталі. Ось погляньте уважно, діти. Що ж це за деталі? Так, це якісь кільця, і всі вони різні за розміром і за кольором, різнокольорові. Що це за іграшка? Послухайте віршик. Ми з сестрою біля хати будем кільця надівати. Синє, жовте і зелене. Пірамідка є у мене. Звичайно, це пірамідка, діти. А що вона складається? З стрешня такого і з різних кілець. Ось вони всі. І не одинакові, так? Вони всі за розміром різні. Велика, менша, ще менша, найменша. І зверху ось така прикраса. Тож ми з вами давайте її зробимо, щоб вона була одинакові. Кільця нанизимо, і щоб вона була у нас зібрана. Ось погляньте, червоне кільце, жовте, зелене, помаранчеве, блакитне і верхівка якого кольору? Жовтого, як наше сонечко. Ось і вийшла у нас така пірамідка. А сьогодні, діти, ми з вами будемо робити аплікацію. Тож ми зайдемо до нашої художньої майстерні, сядемо зручненько, підкотимо рукава, так, і візьмемо ось такий аркуш білого паперу. І заздалегідь я вже підготувала ось такі наші кільця різнокольорові. І спочатку ми викладемо на наші аркуші паперу. Так, але спочатку ми повинні підготувати наші пальчики до роботи. Тож, давайте зробимо гімнастику для наших пальчиків, щоб гарно працювали. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Погуляли, погуляли, пострибали, пострибали. Сіли, встали, сіли, встали. Тут став дощик накрапати. Стали пальчики тікати, тікати, тікати. Стали пальчики тікати, тікати, тікати. Спочатку, діти, беремо велике кільце. Так, це буде у нас Піра... Кільце для пірамідки. Ось так викладаємо на нашому білому аркуші паперу. Так, а потім іде менше. Менше кілечко і якого воно кольору? Блакитного, так, як наше небо. А перше кільце велике, основне, якого кольору? Так, молодці, фіолетового. Друге блакитного, молодці. І третє ось кільце нашої веселої пірамідки якого кольору? Так, молодці, жовтого кольору. І четверте кільце, і ще менше, якого кольору? Так, зеленого кольору. І верхівка нашої пірамідки ось такого овал, форми овала і якого кольору? Так, червоного. Бачите, яка гарна в нас вийшла пірамідка. А тепер треба її приклеїти. В цьому вам допоможуть ваші батьки. Діти, ось погляньте, яка в нас пірамідка з вами вийшла. Ми з вами зробили таку аплікацію, а вам цьому допоможуть ваші батьки. Грайте, ліпіть, наліплюйте, робіть аплікації із задоволенням. А поки мені пора. На все добре. Бувайте, бувайте!